Людоньки, всім привіт! Приїхала до мене чергова посилочка з Піднебесної, з AliExpress. І це річ сьогодні, яку, побачивши, я подумав, реально дуже крута, універсальна річ, яка може допомогти практично будь-кому, будь-якому автомобілісту, мотоциклісту чи навіть квадроциклісту. Так, я візьму в одну руку, розпакую. Так. О! Це такий універсальний ключ на декілька розмірів, я б навіть сказав, мабуть, на десяток розмірів. Та що ж ти так дістаєшся погано? Від 14 до 24 мм, а тут від 8 до 13 мм можна крутити гвинти і гайки отаким універсальним ключем. Десь біля 4 мм чи 5 товщина його металу. Тут є квадрат під якісь речі. Тут, здається, щось не пам'ятаю, чи під 6 мм ще такий крутилочка для гайок. Навіть от є тут щось типу плоскої викрутки. Ну, коротше, така штукенція коштує, в принципі, доволі небагато, але давайте так подумаємо. За своїми розмірами, компактністю, якщо кинути такий ключ про всяк випадок, він реально може виручити. Але в якихось випадках пішли дивитись. Отже, уявимо, у вас відкрутилося колесо. Чи зможете ви з ним зробити? Нічого не зможете з ним робити, нічого. Хіба оцією викруткою дістати ковпачок з логотипом, якби. Це все, що ви з ним можете робити ззовні, тому що тут потрібна все-таки головка. Далі, можливо ж, під капотом він нам допоможе в чомусь. Дивимося, що ми можемо ним відкручувати. Наприклад, треба зняти клему з акумулятора. Пробуємо це зробити. Ну, нічого в нас не вийде, тому що він доволі довгий, чіпляється за корпус акумулятора і не дає таким чином нічого відкручувати. Де що ми тут під цим можемо щось зробити? Ну, тут, скоріш за все, ніде й нічого, тому що <laughs> реально воно незручне. Може, задумка й хороша, якби, але за рахунок свого габариту, розмірів, воно реально нікудишнє. А з виду виглядає, наче дуже круто. Ну, не знаю, щось прикручувати, що не має такого, не потребує такого суттєвого доступу. Ну, оцей болт, здається, я зможу. Подушку двигуна зможу відкрутити. Ні, не зможу, тому що, знову ж, оця частина опирається в кузов автомобіля. Ну, таке собі придбання, коротше, добре, що воно небагато коштує, але крутити в автомобілі, як бачите, навіть під капотом, щось навіть елементарно зняти клеми з акумулятора, щоб його замінити, неможливо. Хіба доведеться попрацювати тут болгаркою, зрізати оцей плюс один інструмент від цього ключа. Коротше, таке щось хіба на... О, крило може. І то й крило ми не відкрутимо через те, що заважає викрутка. Ну, яка діч, коротше. Мабуть, найнераціональніша моя інвестиція і придбання – це отакий ключик, який, повторюсь, зовні виглядає наче круто, а примінити в автомобілі, возити його з собою сенсу таки І немає ніякого. Ну, оскільки я завбачливо придбав декілька варіантів таких ключів, <laughs> ось цей варіант мені сподобався найбільше. Він, по-перше, по матеріалу схоже на те, що такий закалений. А це дуже важливо, тому що інший ключ, подібний до першого, який я оглядав, також приїхав, і от я ним покористувався, навіть знайшов місця, де я можу щось підкрутити, і він облизується. Тобто треба брати не найдешевший, тому що найдешевший то реально повнісіньке, грубо кажучи, лайно. Але цим хоча б кудись можна підлізти в нього, тут немає викрутки, і тут також нічого не заважає. От, наприклад, ну ні, цим не підлізеш все-таки, а от оцей мені дійсно сподобався. Маленький такий, він трішки тонший по своїй товщині свого корпусу, і ним вже можна кудись підлізти. Ну, от, наприклад, 3,8, ні, це не підійде. От сюди навіть ми можемо, о, я можу залізти і щось спробувати покрутити. Щось не дуже виходить, <laughs> але мало б. Трішки заважає корпус акумулятора. Ну, але зубці при цьому залишаються цілими. Тобто цей варіант ключика більш подобається. Він хоча б зміг залізти сюди в це місце, якби. Хоча нічого я не зміг прокрутити ним, тому що, ну, реально заважає все. Цим вже можна, от, наприклад, прокрутити крило. Сюди все підходить, стає, нічого теж не заважає. Пішли, покажу, де я його використовував. Ці ключики добре використовувати на якихось відкритих поверхнях. От отут я цей <laughs> ключ якраз таки і облизав, тому що, ну, слабенький він, бачите, зіскакує, зубці вже не тримають, але отут його можна щось покрутити. Наприклад, де ще можна? Отут можна залізти, щось також покрутити, якби воно ще не злизувалося. Ну, це просто неякісний ключ, мені здається, попався. От, знайшов ще в одному місці, нарешті, де його можу використовувати. А ну-ка. О, пішло, крутиться. І закручується. Ну, тобто такі якісь легенькі вправи. Щось підкручувати можна. Ну, цей, до речі, не облизується. Це трішки якісніша штука, рекомендую звертати увагу все ж на неї. От, я дитячу гойдалку цим ключем дуже добре підтягнув. Він мені в цьому допоміг. Отак воно працює. Повторюсь, задумка непогана, але, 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 багато але. Купувати його вам чи не купувати, вирішувати особисто. Посилання на цей ключ я залишу внизу в блоці опису. Також там буде посилання на кешбек-сервіс LetyShops, перейшовши через який ви зможете на AliExpress чи навіть інших і навіть українських інтернет-магазинах отримувати суттєві знижки повернення коштів за свої замовлення. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, напишіть свої думки стосовно таких ключиків, можливо, хтось щось подібне купував, внизу в блоці опису під відео. Не забудьте підписатись на канал. До нових зустрічей!